Пане Дмитро, от ви згадали знову ж таки відповідальність за свої вчинки. Далі хотіли про Китай поговорити, адже, я думаю, ви бачили ту інформацію, що під час масованої російської атаки над західними областями України, зокрема над Львівщиною, зафіксували проліт щонайменше трьох китайських розвідувальних супутників. Ну і ба більше, Китай вже відповів на звинувачення. Міністерство закордонних справ Китаю прокоментувало цю інформацію щодо надання Пекіном росіянам супутникових даних для завдання ракетних ударів по Україні. Піднебесній заявили, що їм нічого про це не відомо, і запевнили, що вони дотримуються чесної та об'єктивної позиції в цьому плані. А вас хотіла запитати, знаєте, наскільки такі офіційні заяви Пекіна здатні впливати на міжнародний тиск на Росію або на сприйняття Китаю як глобального гравця, чи західний світ проігнорує цю інформацію?
Китаю невыгодно помогать России вот в тех объемах, что сейчас предполагается с этими разведывательными какими-то устройствами. Я более чем уверен, что русские, они же не первый раз уже изображают, дескать, китайских солдат в русской армии. Я помню прекрасно, ролик несколько месяцев назад появился, вброшенный в вонючие телеграм-каналы зет-военкоров. Какие-то китайские солдаты ходят по какой-то школе в Белгородской области или в Курской области, что-то по-китайски говорят, прям целенаправленно, что-то на стене на китайском написали. Это для чего все делается? Создать иллюзию, будто бы Китай, прям как Северная Корея, которая уже даже сейчас не помогает России, но тем не менее помогает э, России. Все это для того, чтобы страны Запада взбесились от поведения Китая, ввели против него какие-то санкции, Китай бы отреагировал, ну и, соответственно, были бы тяжелые времена, потому что на Китае завязаны многие. Все, что может делать русские, вот этот президент или кто угодно, это, извините, что я так часто говорю это слово, но потому что это гной, это гнойные манипуляции, это отвратительные манипуляции, которые э, именно нацелены на то, чтобы рассорить кого-то с кем-то. Китай со странами Европы, Китай с США. Только вот помирились, только Дональд Трамп прогнулся под Китай. Нет, смотрите, тут у нас самолеты летают, разведку предоставляют, координаты для ударов ракетами по городам Украины. Я уверен, никакого отношения Китай к этому не имеет. Китай, вот в ответ новость, Китай прекращает отправку станков высокоточных, уже, не знаю, где только не написали об этом. Имеется в виду, что Россия вновь отбрасывается в технологическом развитии на пару поколений назад, потому что сама она сделать эти высокоточные станки не может. И вопрос, почему Китай тогда не помогает активнее России? Почему он не предоставляет ей солдат, технику? Почему только вот какие-то эфемерные ролики про китайских солдат и Неподтвержденные данные о Укра... Господи, о китайских вот этих разведчиках, которые предоставляют информацию. Я уверен, это все делается именно для того, чтобы вогнать клин в отношения между Китаем, Европой и США. Потому что отношения, ну, не самые благополучные, вы понимаете, но при этом они все равно осознают, это выгодно работать с Китаем, а Китай осознает, это выгодно работать с Европой и с США. А с Россией никому не хочется работать. Поэтому Путин просто хочет отнять своими руками Китай от вот этих выгодных экономических соглашений, которые, я уверен, ну, продолжают существовать. Китайский рынок, естественно, не остановить. Какие, господи, особенно когда в это дело лезут такие убожества, как русские в правительстве, в Госдуме, в армии, еще какие-то агенты. Ну, о чем речь?
Ну і ба більше не забуваємо щодо розвідданих, які отримує Російська Федерація від того ж Китаю. Ну і Пекін уже прокоментував звинувачення в його бік. Пекін надає Р Ф супутникові дані для ударів по Україні, але Китай відреагував на ці звинувачення і зазначив, що нічого подібного нібито і не відбувається. Міністерство закордонних справ Китаю прокоментувало інформацію щодо надання Пекіном росіянам супутникових даних для завдання ракетних ударів по Україні. У Піднебесній заявили, що їм нічого про це не відомо, а також запевнили, що дотримуються чесної та об'єктивної позиції в цьому питанні. Ну і про це офіс речника китайської М З С зазначив на запит кореспондентів наших ЗМІ. Нам невідома ситуація, про яку ви згадали, йдеться в повідомленні. Крім того, в дипломатичному представництві заявили, що дотримуються чесної та об'єктивної позиції щодо російсько-української війни. Позиція Китаю щодо української кризи, так в Пекіні, як ми знаємо, називають повномасштабне вторгнення Росії в Україну, завжди була відкритою, чесною, об'єктивною та неупередженою, що широко визнається міжнародною спільнотою, вказано у повідомленні. Більше Росія вночі била і дронами по Київщині. Стали відомі наслідки цієї атаки з боку Російської Федерації. Так, ніч проти шостого жовтня росіяни вкотре атакували Україну дронами. Про це ми вранці вам розповідали під час нашого ранкового етеру. Ну і під ударом вкотре перебувала і Київська область. Вночі там працювали сили протиповітряної оборони, проте обстріл спричинив наслідки. Про це вже пишуть наші колеги з посиланням на Київську обласну військову адміністрацію. Вночі шостого жовтня російські війська знову атакували мирні населені пункти Київщини ударними дронами. В регіоні зафіксовано збиття ворожих безпілотників. На щастя, обійшлося без постраждалих і влучань у житлову інфраструктуру.
Проте у Фастівському районі в результаті дронової атаки на території підприємства, що не діє, спалахнув автомобіль із цистерною. Автомобіль знищено. Ще чотири вантажних автомобілі пошкоджено, пожежа ліквідована, написали в обласній військовій адміністрації. Ну і станом на ранок фахівці фіксують і ліквідовують наслідки російського удару. Цієї ж ночі під ударом опинилася й Одещина. Один із безпілотників влучив у цивільний промисловий об'єкт, що спричинило пожежу. Вогонь загасили. Жертв і серйозних руйнувань немає. Про це також зазначала обласна військова адміністрація. Але ми бачимо, що Росія дійсно змінила тактику масованих обстрілів. Бачимо, що вони починають атакувати, застосовуючи тактику килимову, і ба більше також зазначають експерти про те, що, до прикладу, п'ятого жовтня, ми пам'ятаємо, відбувався масований удар по території нашої країни. Тоді переважно ракети летіли на Львівщину. І росіяни п'ятого жовтня провели масований удар по Україні, використовуючи десятки ракет і сотні дронів. Цілями Кремля стали житлові будинки, об'єкти енергетики, вкотре школи та садочки, цивільна інфраструктура. Військовий оглядач також з Ізраїля зауважив, що тактика повітряного нападу Росії змінювалася від початку війни. Це пов'язано з тим, що обидві країни вчаться. Росіяни виходять з тих пріоритетів, які у них є, а також зважають на можливості України захищатися. Спершу була тактика певного затишшя. У цей час ворог накопичував сили. Далі він комбіновано атакував одну область або одну, одне місто. Перепрошую, цю тактику Росія використовувала на самому початку масованих обстрілів. Також сьогодні ми бачимо, що домінують безпілотники, і причини зрозумілі. Їх можна виготовляти у більших кількостях і значно швидше. Ну і далі зацитую щодо цілей. То тут треба дивитися в глобальному контексті. Росія намагається напередодні зими максимально пошкодити енергетичну, газову інфраструктуру України. Кремль дуже незадоволений результатами українських ударів по ен пе зе. Ну і Володимир Путін навіть обіцяв відповісти. І тепер, як ми бачимо, на жаль, це робить. Але важливо розуміти, що Росія перша почала завдавати масованих ударів в глибину території України ще у дві тисячі двадцять другому році. Вони не припинялися. Далі знову ж таки цитую. Я бачу, що обидві сторони хочуть досягти ефекту залякування. Тобто показати противнику, що якщо він битиме по тилах, то це обійдеться дуже дорого. Така стратегія інколи працює. До того ж в обидві сторони, зауважив військовий оглядач. Можна припустити, що наприкінці зими така тактика буде домінувати. Згадаймо удар України по ТЕС у Білгороді. Тоді ми показали Росії, що також можемо позбавити її світла, але, на жаль, окупанти накопичили боєприпаси і тепер здійснили масований удар. Ну і ба більше, Росія атакувала не різні об'єкти, а вирішила сконцентруватися на окремих територіях. Мабуть, думали, що так зможуть завдати якнайбільшої шкоди Україні, зазначає експерт.